Вітаємо вас на каналі компанії Detali IF. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Перед вами ущільнювач дахової антени для автомобілів марки Opel. Дана антена встановлювалася на таких авто, як Vectra C, Astra G, Astra H, Zafira A та B та інших Opelях, повний список котрих можна знайти за посиланням під цим відео. Дана антена була додатково обладнана системою GPS. Розмір цієї прокладки 64 на 94 мм. Один з оригінальних номерів 244 47 120. У нашому інтернет-магазині має номер 12 859. Можна придбати за посиланням під цим відео. Вдалих вам покупок та все буде Україна!
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.